У Рівному під час ремонтних робіт теплокомунікацій по вулиці Симона Петлюри, що біля Народного дому, розкопали архітектурну пам'ятку міста. Історики припускають, що знахідка може бути частиною підвалу знаменитого театру Зафрана. Під час ремонтних робіт рівняни помітили під асфальтом залишки старої цегляної арки, що викликало у мешканців міста неабияке зацікавлення. Відтак у спільноті «Ровно Рівне» в мережі Фейсбук рівняни дискутують над теорією, чи може знахідка бути частиною підвалів знаменитого театру Зафрана. До слова, єдине фото, на якому є зображення руїн театру Зафрана, опубліковане у книзі Олександра Харвата «Рівне на межі тисячоліть». Між тим, відомий історик і краєзнавець Рівного, завідувач відділу краєзнавчого музею Галина Данильчук поспілкувалася з тамтешніми робітниками. Останні стверджують, що польської маркованої цегли не помічали. Дослідниця розповідає, що арка не дуже глибока. Очевидно, це залишки старого фундаменту, а труби лежать ще нижче. Коли пані Галина попросила працівників у випадку цікавих знахідок передати їх в музей, жартували, що спочатку запропонують антикварам. Наразі ремонтні роботи по вулиці Симона Петлюри тривають. Нових знахідок, які могли б зацікавити археологів, поки не виявлено. Наталія Демедюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.